На рисунку зображено ромб ABCD, ми бачимо ось на нашому рисуночку, да, і коло з центром в точці О побудоване на діагоналі ромба, як на діаметрі. Давайте відразу я отут відмічу нашу діагональ, да, бачимо, що вона виступає діаметром кола. Далі точки К і Н, точка К і точка Н є точками перетину кола з діагоналлю АС і зі стороною ДС, так, ось це Д відповідно. АК у нас 5 см, тобто ось цей відрізочок у нас буде дорівнювати 5 см, а от відрізок КО у нас дорівнює 20 см. Нам треба добрати до відрізка його довжину. Перше, це відрізок БО. Ну, якщо ми будемо говорити про цей відрізок БО, да, то він дорівнює відрізку КО і дорівнює радіусу нашого кола. А як знайти відрізок КО? Відрізок КО знайти дуже просто. Ми маємо від АО відняти АК. Тобто від 20 відняти 5, це означає, в нас буде 15 см, це є наш радіус, і значить і сторона БО. Отже, 15, і це у нас варіант А. Наступне, нам необхідно знайти довжину відрізка АБ, і для цього ми розглянемо з вами прямокутний трикутничок АОБ. А чому прямокутний? Ну, тому що діагональ ромба перетинається під прямим кутом, саме тому утворюється 4 прямокутних трикутника. І трикутник АОБ не виключення, у нього кут АОБ буде дорівнювати 90 градусам. Так? А що ми ще бачимо в цьому трикутнику? Ну, по-перше, катет АО у нас, ми знаємо, дорівнює 20 см, це так в умові сказано. Ми знаємо, що катет БО у нас дорівнює 15 см, ми знайшли цей катет тут в попередньому пункті, да? А отже, маємо знайти гіпотенузу АБ. Як знайти гіпотенузу АБ? Ну, або це теорема Піфагора, ми знаємо, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, да? Або можна скористатися тим, що ми маємо єгипетський трикутник. І таким чином ми знаємо, що в єгипетському трикутнику відношення катетів до гіпотенузи є ось таким. А, значить, що це означає? Це означає, що 20 у нас це є 4 помножити на 5, 15 то є 3 помножити на 5. На п'ятірку множимо, бачимо, да? І трієчку, і четвірочку. Значить, АБ буде в мене 5 помножити на 5, на це ж саме число. Це є наш коефіцієнт якби пропорційності, тобто 25 сантиметрів. Ну, або ще раз говорю, теорема Піфагора, її ніхто не спростовував, як працювала раніше, так і працює. І 25 сантиметрів – це у нас варіант відповідей Г. Тепер останній і найважче в цій задачі, треба знайти довжину відрізка БН. Ну, на початку ми подивимося на що? На те, що ми маємо ось тут прямий кут.
А чому? Тому що на діаметр у нас спирається вписаний кут БНД. І якщо вписаний кут спирається на діаметр, то він є прямим. А тоді у нас БН – це висота трикутника ДБЦ. До речі, що це за трикутник? Це рівнобедрений трикутник, да? Тому що у нього BC дорівнює DC, це є сторони ромба, ми їх знаходили трошечки раніше, от в попередньому пункті, як АБ, тобто це 25 см. А окрім того, ми знаємо, що сторона БД у нас буде, тобто це наша діагональ, да, ромба, і вона дорівнює діаметру нашого кола, тобто то є два радіуса. То є 2 на 15, 30 сантиметрів. Так, отут в дужечках, тому що було обчислення. Ну і тепер дивіться, що у нас БН – це висота виходить в нашому трикутнику. Ну і як же нам знайти цю висоту? Я думаю, що ми скористаємося методом площ. Ми обчислимо площу цього трикутника. І так, площа нашого трикутника BDC буде дорівнювати з одного боку половині добутку сторони BD та висоти СО, яка до неї проведена. СО виступає висотою, чому? Тому що ми говорили, діагоналі ромба перпендикулярні. Да? Що це означає? Це означає, що ми маємо 1 другу помножити на BD, BD у нас 30, і помножити на СО, СО у нас як АО, тому що це теж половинка діагоналі АС, да? Як АО. Отже, це буде 20. Ну, після того, як ми поділимо, наприклад, 2 на 20, це 10, то ми маємо 300 квадратних сантиметрів. Це є площа нашого трикутника ДБЦ. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми можемо тепер із площі виразити довжину і сторони БН, висоти БН, яка проведена до сторони ДС. Тобто площа нашого трикутника ДБЦ дорівнює половині добутку висоти БН і сторони ДС, до якої її провели. А щоб виразити з цієї формули довжину сторони БН, то я маю подвоїти ліву праву частину, тобто подвоєну площу мого трикутника ДБЦ, я маю поділити на сторону ДС. І тоді 2 площа в нас 300, ми знаємо, да? Ми маємо поділити на сторону ДС, а сторона ДС у нас 25. А, значить, обчислюємо, поділимо 300 на 25, це в нас одиничка, тут у нас 1, а 50 12, да? Значить 2 на 12, то є 24 сантиметри, і це в нас варіант відповідей В.
Завдання номер 17 – це завдання на відповідності, і нам треба увідповіднити графік рівняння до твердження, що є графіком даного рівняння. І так, переписуємо перше рівняння y плюс х дорівнює 0. А тепер ми з ним трошки попрацюємо. Ми подамо його у вигляді формули y дорівнює, а х переносимо з лівої частини вправо і маємо ось таку формулу y дорівнює мінус х. Це формула, що задає лінійну функцію, і графіком такої лінійної функції є ось така пряма. Ця пряма є бісектрисою другого і четвертого координатних кутів, тому нас тут влаштовує варіант відповідей Г. І розбираємо тепер друге рівняння. Для цього, звісно, що ми маємо в даному рівнянні y плюс х квадрат дорівнює 0, перенести х квадрат з лівої частини вправо, але не забуваємо про заміну знака. Нагадаю, що графіком функції y дорівнює х у квадраті є ось така парабола, вершина якої знаходиться в початку координат. Ну а у нас з вами парабола y дорівнює мінус х квадрат, то маємо застосувати симетрію відносно осі ОХ. Тобто графіком нашого рівняння, нашої функції ось такої буде парабола, вітки якої напрямлені вниз. І це у нас варіант відповідей Б. Останнє рівняння – це є коло, центр якого знаходиться в початку координати, радіус якого дорівнює одиничці. Тобто ось наш графік нашого рівняння. Да? Ми бачимо, що це коло, і це у нас варіант відповідей Д. Завдання 18, знову завдання на відповідності. Нам треба увідповіднити вираз і його значення. І так, логарифмом десятковим числа 100 є 2, оскільки 10 в квадраті буде дорівнювати 100. І це в нас Г. Відмічаємо. Наступне завдання. Нам треба знайти, чому буде дорівнювати синус 3π на 2, так? Звісно, можна подивитися у довідкових матеріалах, там є табличка, в якій зазначено, чому дорівнює синус ось такого аргументу, так? Але ж я ось тут якби вставила коло нам, на якому зображено точку, що відповідає куту 3π на 2, і її координати. Координати такої точки на одиничному колі 0, мінус 1. Так от синусом виступає саме значення ординати для будь-якого кута у нас на нашому одиничному колі. Значить, це синус у мене 3π на 2. Отже, синус такого числа дорівнює мінус 1. Значить, пишемо, що це мінус 1, і це у нас відповідає А варіанту. Да? І останнє, що нам треба з вами зробити, то це треба спростити ось такий вираз. Тут у нас добуток різниці та суми двох виразів. Ми скористаємося формулою. Ми знаємо, що добуток різниці та суми двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, у мене працюємо по тій дужці, де в нас мінус, буде така ситуація: 2 в квадраті накинули квадрат, мінус корінь із 3 у квадраті, накинули квадрат. Тобто це в нас буде 4, корінь з 3 в квадраті то є 3, 4 мінус 3 це дорівнює 1, а 1 у нас це відповідає варіанту В.
Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Ну, домножимо перше рівняння нашої системи на 2, а друге перепишемо у такому вигляді. Замінимо доданок 3 в степені х плюс 1 на такий доданок 3 помножити на 3 в степені х. У нас з вами вийде ось така система. Ну, а тепер ми віднімемо почленно від першого рівняння системи друге рівняння системи. Маємо ось такий результат. Мінус 3 в степені х дорівнює мінус 3а додати 10. Міняємо знак у кожного доданка, одержимо ось таке рівняння 3 в степені х дорівнює 3а мінус 10 і виражаємо, чому буде дорівнювати а, врахувавши, що вираз ось цей наш 3 в степені х має бути більше від нуля. Тобто 3а мінус 10 у нас буде більше від нуля. Тоді а у нас має бути більше за 10 ділимо на 3, да? 3,1 третю. Ну і працюємо тепер із першим рівнянням системи, в яке замість виразу 3 в степені х ми підставимо те, чому 3 в степені х дорівнює. Одержали ось таке рівняння. Ну, а тепер виразимо з цього рівняння y у квадраті. Маємо y квадрат дорівнює мінус 2 додати 18. Ну і також враховуємо, що y квадрат має бути більше або дорівнює 0. Тобто мінус 2а додати 18 у нас з вами буде більше або дорівнює 0. Розв'язуємо дану нерівність, одержимо, що а має бути менше, тому що тут же мінус 2, будемо ділити на мінус 2, буде менше або дорівнює мінус 18, ми ділимо на мінус 2, то буде просто 9. Умови, які ми визначили, збираємо в систему, оскільки вони мають виконуватись одночасно. Зображуємо розв'язок нашої системи на числовій прямій. Визначаємо проміжок, якому належить наше А, і вибираємо цілі значення з даного проміжка. Це у нас числа 4, 5, 6, 7, 8, саме число 9. І останнє нам треба знайти суму цих всіх цілих значень. А сума цих чисел дорівнює 39. Отже, результат, відповідь ми пишемо 39. Завдання 20. Визначте ординату точки перетину графіка функції y дорівнює f мале від x із віссю y, якщо функція f велике від x дорівнює x у кубі додати x квадрат мінус 7х плюс 1 є первісною для функції f мале від x. Ну, по-перше, я хочу нагадати про зв'язок між даними функціями f велике від x і f мале від x. Якщо ми візьмемо похідну від первісної, то ми одержимо функцію f мале від x. Так?
Так, отже, я беру похідну від первісної, тобто похідну від функції х у кубі плюс х у квадраті мінус 7х плюс 1. Так, похідна. Похідна суми є сумою похідних по окремості від кожного доданочка, який у нас отут стоїть в дужках. Так? Мінус 7х, так, і плюс 1 похідна. А тепер пригадаємо формулу. Значить, якщо я беру похідну степеневої функції х в степені альфа і шукаю похідну, то множник альфа виїжджає сюди, показник альфа виїжджає множником вперед, а далі йде х в степені альфа мінус 1, на 1 знижується показник. І ще нам треба тут побачити, чому буде дорівнювати в нас похідна від, ну, це можна вважати як лінійна функція, або можна вважати, що це похідна береться в нас від деякої функції c помножити на деяку функцію u від x, і тоді в нас константа множник виїжджає вперед і шукаємо, множимо на похідну від u. І останнє, що нам треба взяти, це похідну від константи як доданка. От у нас одиничка тут стоїть. Або можна все ось це вважати як похідна від лінійної функції. Ну, я вже по окремості йду, то похідна від одинички це буде 0, тому що похідна від константи дорівнює 0. Так, і так продовжуємо. Значить, степенева функція 3х на 1 понизили показник, а 2 плюс 2 вперед множник, на 1 понизили показник, то в першому степені 1 не пишемо. 7 множником вперед, х в степені якому ж, якби в нульовому, звісно, ну просто воно в нас похідна від х, вона дорівнює одиничці, то просто 7 мінус 7. І похідна від одинички, звісно, дорівнює 0, тобто зупинилися. Значить, нам треба визначити ординату точки перетину цього графіка, який у нас вийшов. Тобто в нас вийшло f мале від x, да? Ми розуміємо. Так от, це ми бачимо, є квадратична функція, графіком буде парабола. І ми знаємо, що парабола вісь ординат перетинає в точці з координатами 0 і вільний член, ось тут у нас те число, яке в кінці у нас без х, да? Це мінус 7. Отже, ординатою точки перетину виступає у нас число мінус 7. То пишемо відповідь мінус 7. Завдання 21. На діаграмі зображено інформацію про середню денну температуру повітря в місті протягом тижня. От бачимо це на малюночку, да? Значення середньоданних температур за 7 днів утворюють ряд даних. Визначте, на скільки відсотків середнє значення цього ряду даних перевищує його розмах. Ну, я ряд даних випишу отут під діаграмою. В понеділок бачимо 24 було градуси, у вівторок 22, от наш ряд даних, середа в нас 24, в четвер 26, у п'ятницю 24, в суботу 23 і у неділю 25 градусів за Цельсієм. Наступний крок, то ми маємо додати всі значення температур, які в нашому ряді є. Тут у нас три значення по 24 градуси за Цельсієм бачимо, тому я 3 на 24 множу, це буде в нас, до речі, 72. Ну і плюс ті температури, які зустрічаються по одному разу, от я їх записала. Ну а ділимо ми всю цю суму температур на кількість днів, на 7. Тобто це в нас буде дорівнювати 168 поділити на 7.
І таким чином ми маємо середнє значення температури, це в нас 24 градуси за Цельсієм. Так? Наступне ми маємо визначити, наскільки це значення перевищує розмах вибірки. То знаходимо розмах вибірки. Розмах вибірки позначаємо R велике, і знаходиться він у нас за таким принципом. Від найбільшого значення варіанти, тобто від найбільшого, найвищого значення температури від 26 я маю відняти найменше значення, тобто 22. І таким чином маю 4 градуси за Цельсієм, це розмах нашої вибірки. Тепер наступний крок, то я маю тепер знайти, на скільки відсотків число 24 перевищує 4. А для цього я шукаю, наскільки ж взагалі число 24 більше, ніж 4, це 20. Значить, мова йде в нас про градуси, то я допишу тут, що це температура. Ну, а тепер нам залишається просто знайти, скільки буде складати число 20% від числа 24. То для цього я ділю 20 на 4 і множу результат на 100%, звісно. Значить, ми розуміємо, що тут відбувається ділення або скорочення, все одно як 5 буде, ми множимо на 100, це буде 500%. Отже, на 500% у нас іде перевищення. Задано сферу з площею поверхні 432 пі квадратних сантиметри і правильну трикутну піраміду. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу сфери, а висота піраміди – діаметру сфери. Визначте об'єм у сантиметрах кубічних піраміди. І так, почнемо ми з вами з того, що пригадаємо формулу, за якою обчислюється об'єм піраміди. Це є 1/3 площі основи помножити на висоту. Ця формула працює для будь-якої піраміди. Тобто, щоб обчислити об'єм, я маю знати площу основи і висоту. Щодо основи. В основі правильної піраміди завжди лежить правильний многокутник. Отже, трикутник АБЦ в нас є правильним. Площа основи правильного трикутника обчислюється по формулі а квадрат коренів з 3 поділити на 4. Тобто мені, щоб обчислити площу, треба знати сторону. Далі, наступний крок, мені треба знати висоту. Висота в нас сказана буде дорівнювати двом радіусам, так, двом радіусам сфери. А сторона, до речі, також може бути виражена через радіус сфери. Яким чином? Радіус сфери дорівнює радіусу кола, описаного навколо трикутника АБЦ. А ми знаємо, що сторона і радіус пов'язані між собою в рівносторонньому трикутнику, радіус описаного кола і сторона ось такою формулою. Тобто, в принципі, з цієї формули я можу визначити, чому дорівнює сторона. Сторона буде дорівнювати R коренів із 3. Таким чином, задача зводиться до того, щоб знайти радіус нашої сфери. Радіус нашої сфери ми можемо знайти, якщо врахуємо, за якою формулою обчислюється площа сфери, а це в нас 4πr квадрат. В умові сказано, що площа сфери в нас становить 432 π сантиметри квадратних, тобто 432 π, то є 4 πr у квадраті. Виражаємо з цієї рівності, чому буде дорівнювати квадрат r, то ми маємо 432 π поділити на 4 π.
Таким чином, квадрат радіуса дорівнює в нас 108. Добиваємо квадратний корінь із числа 108. 108 уявляємо як 36 на 3, тоді радіус буде дорівнювати 6 коренів із 3 см. Ну, а далі все просто. Висота дорівнює 2 радіуса, це значить 12 коренів з 3 см. Далі, сторону основи ми знаходимо за ось цією формулою, тобто моя сторона основи в трикутнику АБЦ буде дорівнювати радіус, тобто 12, ой, стоп, не 12, вибачаюсь, це 6 у нас, той діаметр вже намагаюсь підставити. Тобто 6 коренів із 3 я множу на корінь із 3. І тоді це буде корінь з 3 на корінь з 3 – 3, 6 на 3 – то 18 см. Площу основи тепер по формулі, яку ми з вами пригадали, ось вона наша формула, обчислюємо. І так, 18 у квадраті помножити на корінь з 3 і поділити на 4. Я можу уявити 18 в квадраті як 2 на 9. І піднести кожен із множників до квадрату. 2 в квадраті – то 4, воно скорочується з цією четвіркою, залишається тільки 9 у квадраті коренів із 3. 9 у квадраті ми розуміємо, що то є 81 корінь з 3 квадратних сантиметрів, так. І останнє, що мені залишається, це я по формулі об'єма знаходжу об'єм моєї піраміди. І так, третина площі основи, тобто 81 корінь з 3, я множу на висоту, це 12 коренів з 3. Ну і тепер ми робимо щось. Я 3, 81 скорочую, це буде 27. 27 я множу корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, 3 на 12 на 36. Виконуємо множення, бачимо, що це буде в нас 972 сантиметри кубічних. Отже, відповідь у нас тут буде 972.